Доброго дня, ми знов таки продовжуємо розбиратися декілька приклад, декілька е, завдань стосовно геометрії, тобто планіметрії. Тому ми згодом е, розберемо таку одну цікаву задачу. Це включає, мова заключає таким чином. Діагоналі прямокутника А Б С Д, да? У нас відомо ось такий у нас прямокутник А Б С Д. Одразу ми розуміємо, що якщо прямокутник, то всі кути у нас прямі. Да, ну, можна для краси поставити отакий, да, от прямий кут, щоб просто розуміти, так скажемо, тому що е, позначати от таким чином, виключно, коли мова піде про квадрат, про прямокутник, а також перпендикуляр і висоту, якщо це стосується е, трапеції, трикутника, якщо потрібно провести висоту. Тому не забувайте його, звісно, ставити такі речі. Що нам ще відомо? Що діагоналі прямокутника А Б С Д перетинаються в точки О. Так? Діагоналі, ось у нас з'єднання точки Б і Д, А і С, і перетинаються в точки О. Що нам відомо? У нас відомо, що А Б дорівнює шість сантиметрів, Б, кут Б, кут О або А О Д дорівнює сто десять градусів. Нам потрібно дізнатися, чому дорівнює периметр прямокутника. Звісно, стосовно периметра потрібно позначати не просто, так скажемо, не тільки можна малюнком, а ще позначати А, Б, С, Д. Оце у нас невідомо. Що таке у нас периметр? Периметр – це має на увазі, неважливо якої саме фігури, да, окрім кола. Периметр – це сума всіх сторін. А є існує у нас підпериметр. Це виключно використовують у трикутниках, а особливо в довільному трикутнику, де використовують так звану формулу Герону. Його не слід залишати просто P маленьке, да? Його просто слід позначати трикутника або трикутника А Б С Д, тобто А Б С. Тому оце називається підпериметр, має трошки окрему формулу. Це виключно використовує формулу Герону, тому його тільки використання саме в трикутника. А периметр – це сума всіх сторін, неважливо якої саме фігури. В нашому випадку периметр А С Д, А Б С Д дорівнює два помножити на А плюс Б. Так? Тобто от нехай буде у нас ця, ця сторона А, ця сторона Б. Нам потрібно з'єднати. У нас є менша сторона, але немає більшої сторони. Що в першу чергу от одразу можна побачити? Одразу можна побачити, що у вас є кут сто десять градусів. Що можна, наприклад, якщо е, прикриємо, да, от, Цю частину, да, от, наприклад, цю частину, то це у нас щось нагадує, да, от у нас от такий от вигляд, це А, О, Б і Б, О, С. Це суміжні кути. І тому ми можемо звісно знайти, чому дорівнює цей кут. Да? Цей кут, якщо розглядати, що кут Б О А та кут А О Д суміжні кути. Суміжні. І тому сума Б О А плюс кут А О Д дорівнює завжди сто вісімдесят градусів. Якщо у вас сумі у вас вийшло трошечки більше, да, то ви повинні обов'язково перевірити, що ви там наробили не те, що потрібно. Потім ми тепер можемо знайти, чому дорівнює Б О А. Тобто кут Б О А дорівнює сто вісімдесят градусів мінус, одразу підставимо це десять градусів, дорівнює сімдесят градусів. Тепер, оскільки у нас от кут, оцей кут у нас дев'яносто градусів, але ви вже знаєте, що кут Б О А дорівнює сімдесят градусів. І саме найголовніше, що Б О і А О, вони дорівнюють між собою, тому що вони рівнобедрений трикутник. І тому ми можемо знайти кожен з цих кутів. Тобто сто вісімдесят мінус сімдесят це сто десять, ділимо на два, буде п'ятдесят п'ять. Тобто це кожен з цих кутів. І саме потім починається цікавіше, але зверніть увагу, що кут по значенню от саме до цієї, а не всього, тому що всього у нас містить дев'яносто градусів. І тепер наступний етап, що ми повинні розглянути лише ось цей трикутник. Трикутник у нас прямокутний. Да? У нас відомо ось цей катет, але невідомо другий катет. Але відомо у нас ще кут п'ятдесят п'ять градусів. То існує у нас формула тангенс кута альфа дорівнює А поділити на Б. Для того, щоб переписати трошки інакше, ми можемо знайти, чому дорівнює А. А у нас дорівнює Б помножити на тангенс п'ятдесят п'ять градусів. Тобто шість помножити на тангенс п'ятдесят п'ять градусів. А оскільки у нас тангенс п'ятдесят п'ять градусів, ну, значення немає, тому ми його залишаємо як є. А тепер наступний етап ми можемо знайти, чому дорівнює периметр А, Б, С, Д. Дорівнює два, в дужках шість додати шість тангенс п'ятдесят п'ять градусів. Ну, можна розкрити дужки дванадцять плюс дванадцять тангенс п'ятдесят п'ять градусів. Ось у нас цей відповідь на знаходження ось цього прямокутника, ну, периметра прямокутника. Тобто іноді такі ситуації, що може навіть е, доводиться просто залишати як є. Тому якщо буде там сорок п'ять, п'ятдесят п'ять або там будь-яке значення, то майте на увазі, що його не слід Не обчислювати нічого. Або використати, спробувати використати, наприклад, формулу приведення. Ну, або навіть якщо буде, наприклад, тангенс сорок п'ять градусів, то це таблиця, да? А якщо буде, наприклад, тангенс шістдесят, то це точно таблиця, його слід їх використовувати. А якщо от такі значення, які не мають таблиці, то краще його залишити як відповідь. Давайте ми тепер розглянемо ще одну задачу. Ще задачі, які можуть також зустрічатися в самому е, тесті. Ну, тесті, чи Д П А, чи М М Т, неважливо, що саме. Давайте от ми розглянемо таку річ. У нас е, відомо, що, е, значить, по-перше, нам е, відомо умова задачі така. Да? Значить, е, давайте, значить, у нас відомо, що е, висота проведена з вершини прямого кута трикутника дорівнює А, а гострий кут дорівнює альфа. Дорів... Ну і нам потрібно знайти сторону А С. У нас такий от малюнок виглядатиме. От у нас прямокутний трикутник. Одразу можна позначити цей кут. Далі А, С, Б. І проведена висота, мається на увазі у нас D. І у нас відомо С H. Ну і також відомо гострий кут альфа. Да? Для того, щоб знайти сторону А С, от у нас невідома сторона А С, але відомо, що H і ще у нас гострий кут нехай буде альфа. Ну, виключно можна використовувати за допомогою означення прямокутного трикутника. Тобто, якщо от ми подивимося, да, значить, висота у нас завжди відбувається під прямим кутом. Да? Значить, у нас, що ми можемо розглядати? Ми можемо розглянути, наприклад, оцей трикутник, та, от маленький. Що у нас відомо? У нас відомо оцей катет, да? Але відомо у нас, невідомо у нас гіпотенуза, да? І також відомо у нас альфа. Тобто ми можемо, звісно, знайти і визначити, що це у нас за кут. А кут у нас в нашому випадку допоможе саме синус кута альфа дорівнює А поділити на С. Для того, щоб знайти гіпотенузу, нам потрібно С дорівнює А поділити на синус кута альфа. Ну, тобто у нас, оскільки А у нас це H, H поділити на синус альфа. От у нас вийшло таке, таке собі розв'язок рівнянь. Тобто гострий кут можна, звісно, розглядати Будь-що, якщо у вас, наприклад, відомий кут цей, да, то цей кут у нас дорівнює дев'яносто мінус альфа. І потім таким шляхом можна піти навіть дослідження цього трикутника. Да? І таким чином можна знайти навіть і катет Б С. Якщо будуть такі от умови задачі, от, наприклад, доведеться знайти, наприклад, сторону Б С, да, от невідома у нас сторона Б С, але відома висота і цей кут. То такий шлях можна зробити, що це у нас дев'яносто мінус альфа. А потім також використовувати відношення означення синус, косинус, тангенс. Ну, котангенс це рідке явище, котангенс виключно використовують у е, в алгебрі, так скажемо. Да, значить, тепер розглянемо, е, розглянемо ще одну задачу, дуже таку цікавеньку таку річ. Да? Значить, давайте от розглянемо, що м, нам потрібно, що відомо, що прямокутник знов, так? Значить, вибачаю, трошки, іноді я буває так трошки хвилююсь, тому, е, будь ласка, приймаємо, тому що я завжди так на хвилі трошечки, але завжди е, з хвилюванням. От. Значить, що нам відомо? Менша сторона прямокутника дорівнює чотири сантиметри. Так? От у нас прямокутник А, Б, С, Д. У нас відомо, що менша сторона дорівнює чотири сантиметри. А кут між його діагоналями дорівнює шістдесят градусів. Нам потрібно визначити площу прямокутника. А, тобто площа прямокутника А, Б, С, Д буде визначатиме А помножити на Б. Що нам не вистачало? У нас є менша сторона, але немає більшої сторони. Знов таки дуже схоже на першу задачу. Тобто спочатку ми знайдемо суміжні кути, так, тобто розглядаємо А, Б, О, А і А, О, Д як суміжні кути. Тому ми можемо сказати, що цей кут дорівнює сто вісімдесят мінус сто шістдесят дорівнює сто двадцять градусів. А оскільки ось це, що ці сторони дорівнює між собою, вони також являються рівнобедреними. Тому ми можемо сміливо сказати сто вісімдесят мінус сто двадцять, от таким чином мінус сто двадцять, і ділимо навпіл. Тобто кожен кут дорівнює тридцять градусів. Оцей кожний кут. Значить, оцей у нас кут, якщо тут у нас тридцять градусів, то цей кут у нас шістдесят градусів. Значить, оцей у нас все ж таки буде рівносторонній е, трикутник вийшов, да? Тому що у нас кожен кут дорівнює шістдесят градусів. Якщо у вас трикутник рівносторонній, то їх сторони також е, дорівнює між собою. От, якщо у вас там, наприклад, дорівнює між собою, то весь діагональ можна знайти, що чотири помножити на два буде вісім.
Тому що у нас половина, да, от у нас. От ми розглядали різносторонній трикутник. Ну, буває така ситуація, але можливо. У вас є е, гіпотенуза. Так от, можемо тепер знайти е, за допомогою теореми Піфагору. B C квадрат дорівнює А С квадрат мінус А Б квадрат. Тобто вісім квадрат це шістдесят чотири мінус А Б у нас чотири в другій степені це шістнадцять. шістдесят чотири відняти десять, п'ятдесят чотири мінус шість сорок вісім. Ну, звісно, сорок вісім можна спокійно розкласти на множинки. двадцять чотири на два, дванадцять на два, шість на два, три на три, один. І потім з'ясуємо пару. От у нас перша пара пишемо один раз, ще у нас пара один раз, між ними множення, тобто чотири корень із трьох. Оце у нас корень квадратний із сорок вісім, тобто конкретно B C дорівнює чотири корень із трьох. А тепер нам потрібно знайти, чому дорівнює площа. Площа дорівнює А помножити на Б. А у нас чотири помножити на чотири помножити на корень із трьох. шістнадцять корень із трьох сантиметрів у квадраті. От у нас така цікава, цікава задача. Значить, тобто, от іноді можна навіть розглядати навіть дуже схоже на оцю задачу, але використати застосування, наприклад, відношення, та, ось як у першій задачі. Якщо у вас відомий кут вже шістдесят градусів, то можна знайти за означенням, можна і іншим шляхом піти. Знайдемо тангенс кута шістдесят градусів, тобто повинна бути. Тобто, це знов таки, якщо без С, ну, розглядати інакше, да, то ми можемо переписати от другий спосіб, це B C дорівнює чотири помножити на тангенс шістдесят градусів. Ну, тангенс шістдесят градусів має, звісно, постійне значення. У нас є довідниковий довідник, да? Шукаємо тангенс шістдесят градусів, корень із трьох. Значить, чотири корень із трьох. Ви бачите, що у нас майже співпало з цими такими задачами. Тобто можна шукати по-різному. Якщо от у вас виявилось рівносторонній трикутник, навіть не згадуючи, що от вам потрібно застосувати цю формулу, можна піти іншим шляхом. Якщо у вас це співпало, значить весь діагональ дорівнює два помножити на чотири там корені із трьох. І потім після того вже підставити, ну, готові вже значення для знаходження площі трикутника. Тому тут можливі різні ситуації. Ну, от майте на увазі такі от моменти. От, от такі от у нас ще розглядали три задачі, але наступного разу обов'язково я розгляну вам ще, ну, трошечки буде більше задачі, стосовно буде комбіновані. Це задачі з алгебри і задачі з геометрії. Бажаю гарного дня, до зустрічі, до побачення.